Всім привіт! двадцять п'яте січня, субота, чотири градуси тепла. Давно не записував відео. А, хотів сказати, що зараз іде активна підготовка до весни у мене. Зокрема, я вже на одній ділянці запакував а, три вулики, дещо видозмінив. Цей більшенький тут поставив. Ось. Цей залишив без змін. Він, в принципі, досить гарно себе тут почуває. Обов'язково решітки зараз. Чому решітки? Тому що все рівно ще до квітня далеко, а птахи можуть наробити шкоди, повиймати, хоч вони й пусті. Тому це безпека. Ну і третій. Як ви пам'ятаєте, в мене там були маленький був вулик, і там були дерев'яні дощечки. Я їх викинув, а стовбур зробив більший, підняв і запакував їх трубками. Заодно накрив. А чому готуюся заздалегідь? А, тому що якщо взяти в дикій природі, то osmia вона раніше вилазить. Тому що ми в холодильнику тримаємо під цвіт, а вона вилазить під природні потреби, коли вже її пригріє сонечко. Тому, коли ви раніше ставите, у вас є великі шанси для того, що в дикі бджоли заселяться саме ваші вулики, які будуть біля вас літати. Ось, а, ну і поділюсь ще в цьому відео. В мене є дві мрії по цих бджілках. Одною з них зараз вам, з вами поділюсь. А, дуже хочу, щоб в мене розвелись бджола тесляр, Xylocopa так названа. Вона зараз вимираючий вид комах, вона червонокнижна. І в дикій природі вона існує, але, на жаль, через вирубку лісів, збільшення полів для оранки, вона насправді втрачає свою популяцію. Але вона не живе в таких переважно трубках, вона живе в, в пнях, в деревах і робить собі там місце. Тому, як кажуть, мрія, щоб здійснилась, треба щось трішки для того робити. Перше, що зробив, це, та й не перше, основне, це зробив стовбур чому вищий, а, із дуба, зробив отвори. По дванадцять міліметрів отвір, товщина. Зробив більше, тому що Xylocopa вона більша, чим, чим бджола Osmia, особливо корнута і, ну, і руфа теж. Ось, тому зробив по дванадцять міліметрів і зробив їх ем, не рівно, а чуть-чуть під нахилом. Для чого? Для того, щоб коли буде дощ, щоб воно не затікало в гнізда і не гнило там. І таким чином вона буде постійно суха.
Ну, мрійник я ще такий, я підозрюю, що сюди заселяться <laughs> осмії корнути. І для того, щоб там бджола тесляр попала, то треба, напевно, без цього вулика ставити. Але, ну, хочу спробувати. Зробив хаотично декілька отворів, десь до десяти орієнтовно. Ось тут, тут і там ще взаді. Ось, ну, буду спостерігати. Активність її з квітня по вересень. І що цікаво по цих бджола тесляр, вони, ви їх зразу відрізните, тому що вони чорні із фіолетовим відтінком, дуже гарні, від двох до трьох сантиметрів довжина тіла. І вони, коли самка відкладає потомство, вона залишається в гнізді, так як література пише, я ще цього не бачив, не знаю. І до моменту, до осені, а деколи навіть і до весни може там бути. Наскільки, ну, так пишуть в літературі, не знаю. Дуже хочу, щоб попробувати. Не, насправді в містечку я не впевнений, що вона тут буде літати. То я, можливо, ще такий е, будиночок з таким стовбуром, або просто окремий стовбур поставлю в іншій е, частині в селі, в швагра, якщо не буде проти. І буду пробувати реалізувати цю мрію. Бо підписники мої скидали мені відео, якщо я не помиляюсь, з Київської області хлопчина скинув, де в нього бджола тесляр літала декілька штук. І я просто, ну, тішився з тих відео, декілька разів переглядав. Ось, тому поки так, дощечки відмовився, тому що ви бачили в попередніх відео, вони, це якщо вже вернуться до осмії корнути, вони насправді мені менше дають потомство. Раз, по-друге, ну, менше там активність бджіл. Тут все-таки в очереті є гарантія, що вони точно будуть заселятися. Ну і дошок. Обов'язково дошки більші, для того, щоб дощ не попадав сюди. Всім гарного дня. До побачення.